Ну да, це ж і всі, ну, страшно, ну, то огонь веде, думаєте, я не хотів, ну, це все живим, ще сім'ї своєї нема, туди-сюди, життя того не, ну, да. Але хлопці, які, ну, в ступор встали, ну, я говорю, там, бо з ним, ну, некоторі, з якими і учебку проходив, там, давай подвігайтесь, ну, от я бачу дерево і їхні силуети, кажу, подвігайтесь, не бійтесь, давайте один, там, другий, будете бой вести, слухайте, тільки слухайте мене, ну, я так їм просто все, вони все одно в ступорі, я то що ну да.
Тобто у них, ну, у них теж перший вихід, да, був у цих хлопців? Угу.
І вони послухали, підтягнулися, і потім вже, ну, навірно, вже так і біля мене трималися і слухали, так і голос, ну, то ми так і от бой вели, то вже навіть передавали, то нас кажу, кидай там гранату чи що, на тобі там, ну, то передавали, то пулі заряджали, патрони там, знаєте, ну просто молодці. Оце. Ну,
Хлопці, звичайно, молодці, але у вас же ж теж не було ніякого досвіду.
я теж не думав, що я так, ні, ну, що я не піду там сховатися там чи ще щось з якогось.
Ну, тобто ви не очікували від себе такої зібраності під час бою?
Да, але хотілося задача, ну, вижити.